25 міст України, в тому числі і Полтава, долучилися до всеукраїнського проекту «100 тисяч книг для сільських бібліотек». Це благодійний збір дитячих книжок у школах українських міст. Збирають художню літературу 2000-2014 років випуску, щоб діти змогли отримати якісні й цікаві видання.
Зараз фонди сільських бібліотек застарілі, література радянських часів або не відповідає вимогам сьогоднішнього дня. Але сьогодні у сільських бібліотеках багато читачів, і сільські бібліотеки стають чуть ли не єдиними культурними центрами на селі. 25% читачів сільських бібліотек – це діти. І тому було дуже приємно, коли започаткували цей проект.
Книги передають учні, які забажали долучитися до благодійного збору. Фонди бібліотек навчальних закладів до акції не залучаються, зазначає координатор проекту Людмила Власенко. На Полтавщині акцію підтримали 9 шкіл. Це 5, 14, 19, 25, 27, 38, гімназія номер 33, перший ліцей та Кременчуцька ЗНЗ номер 17. Тож кожен учень зможе передати книги своїм одноліткам із сільської місцевості. Одним із перших полтавських доброчинців стали вихованці першого ліцею.
Я принесла дитячі книжки Всеволода Нестайко, які я в дитинстві з задоволенням читала, тому що паперова книга замінює набагато краще електронну книжку. Я принесла Жюль Верна «15-річний капітан», «Біле ікло». Це ті книжки, які духовно збагачують дітей, і особливо в сільських школах повинні діти читати.
Я вважаю, що кожна людина повинна допомагати, і тому наш ліцей вирішив теж взяти участь, допомогти сільським школам здобути нові книги. Тож мені подобається ця акція, і я теж принесла книги. Лісова школа, також інші, тому що в лісовій школі там 4 книги. І я принесла всіх.
Колектив навчального закладу вже навіть має власні плани щодо розподілу подарунків.
У мене така пропозиція, щоб деякі книги, от, наприклад, Шкляра, ще, може, якісь там історичні, відправити на схід, а наших полтавських письменників відправити на захід. Для того, щоб об'єдналися ми, щоб вони узнали, чим ми живемо, про що ми читаємо, чим ми можемо з ними поділитися.
Започаткувала акцію збору книжок для сільських бібліотек фундація Дарини Жолдак 3 роки тому. До цього часу збір проходив лише у Києві. Цього ж року, об'єднавшись із форумом видавців, мистецьким арсеналом та Українською бібліотечною асоціацією, народився всеукраїнський проект. Він триватиме до 17 квітня. Відтак результати будуть підсумовані та презентовані під час 5-го міжнародного фестивалю «Книжковий арсенал», що пройде в Києві з 22 по 26 квітня.